Повторення. Так, сьогодні ми з вами повторимо матеріал за 5-6 клас, а саме дії зі звичайними дробами і переведення звичайних дробів у десяткові, дії з десятковими і звичайними дробами одночасно. І так, а чи були запитання по домашній роботі? Там всього два номери було. Не було запитань?
Не було.
Не було. Так, тоді запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату 11.01.23. І так, тема уроку сьогодні буде дії зі звичайними та десятковими дробами. Дії зі звичайними та десятковими дробами. Ну, для багатьох цей матеріал буде дуже простим, але ми все одно повинні це повторити. Ну, по-перше, я хотіла би згадати такі речі. Якщо ми, давайте так, почнемо з матеріалу за п'ятий клас. Якщо ми маємо справу з такими числами, наприклад, від натурального числа треба відняти дробове число. Ну, наприклад, 1,2. Яким чином ми це робили? Бо деякі діти там переводять щось в неправильні дроби, зводять до спільного знаменника. І, ну, взагалі так теж можна робити, але це дуже складно. Як ми робили це в п'ятому класі? Ми казали так, якщо у вас треба відняти мішане число, треба від цілої частини відняти цілу, від дробової відняти дробову. Тут немає дробової частини, тому ми її робимо. Тобто ми займаємо у трійки одиницю. Ми казали, що ми використовуємо метод відчіплення одиниці. Да? І цю одиницю подаємо у вигляді дробу з таким самим знаменником, як у другого дробу. Тобто 1 – це 7 сьомих. І тепер ми віднімаємо від цілої частини цілу, тобто це буде 1,5 сьомих. Ну, для багатьох тут нічого складного немає, так? Давайте ще один приклад такого типу розберемо. Від 5 цілих віднімемо, ну, наприклад, 3,1 третю. Так, хто мені може сказати, як ми це зробимо? 5 цілих ми замінюємо на 4 цілих, так? 3 третіх і віднімаємо 3,1 третю.
Так, а тепер від цілої частини віднімаємо цілу, це буде 1 ціла, від дробової дробову 2 третіх. Так, а ще метод відчіплення одиниці ми використовуємо, коли в нас треба відняти дроби, у яких знаменники однакові, але дробова частина одного дробу менша, ніж дробова частина іншого. Ну, наприклад, 6,1 шоста відняти 1,5 шостих. Як ми тоді робимо? Згадайте, будь ласка, хто може нагадати? Що ми тоді робимо? Ми теж тут займаємо одиницю і подаємо її у вигляді дробу з таким самим знаменником, як тут, тобто 6 шостих. Тобто ми пишемо, що це буде 5 цілих. Цей дріб 6 шостих ми додаємо до цього дрібу, до однієї шостої, отримаємо 7 шостих. Чи всім це зрозуміло? Якщо не зрозуміло, запитуйте, я ще раз поясню. Так, всім зрозуміло, так? І це буде 4,2 шостих. Так як ми вже вміємо скорочувати, в п'ятому класі ми б, може, так і залишили, а тепер ми скорочуємо і отримуємо 4,1 третю. Так, добре, це був матеріал за п'ятий клас. Що ви навчилися робити в шостому класі? В шостому класі ви навчилися додавати та віднімати дроби з різними знаменниками, а також перемножати та ділити їх. Ну, давайте теж згадаємо. Ну, наприклад, в нас є там 3,1 друга, і мені треба відняти 1 цілу, ну, наприклад, 2 третіх. Так? Для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, їх треба спочатку звести до спільного знаменника. Ну, мабуть, тут всі бачать, що якщо знаменники в нас 2 і 3, який буде спільний знаменник, діти? Це буде число 6, так? Тобто 6 ділиться і на 3, і на 2, і це найменше число, яке перше ділиться і на те, і на інше. Тобто тут спільний знаменник 6, додатковий множник у цього дробу трійка, у цього дробу двійка, і ми отримаємо 3,3 шостих відняти 1,4 шостих. І тут саме ми зустрічаємося з тією проблемою, яка була в попередньому прикладі. Дробова частина зменшена менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому тут теж треба використати метод відчіплення одиниці. Ми від трійки забираємо одиницю, пишемо 2 цілих. 6 шостих додати 3 шостих, це буде 9 шостих. І віднімаємо 1,4 шостих. Ну, тепер ми можемо відняти, що ми отримаємо? 1 цілу, 9 мінус 4 – 5 шостих. Скоротити тут не можна. Так, ну давайте ще візьмемо якийсь приклад, там, де треба теж звести до спільного знаменника. Наприклад, 1 ціла там 5 дванадцятих, наприклад, Плюс 3 цілих, ну, наприклад, 7 восьмих. Так. Тут вже більш складно знайти спільний знаменник. Я нагадаю таку методику. Якщо у вас дроби з різними знаменниками і не так очевидно, що буде спільним знаменником, ми беремо той дріб, в якого знаменник більше, тобто беремо 12, і знаходимо кратні числа 12. Перше кратне 12 – саме число 12. Перевіряємо, чи буде воно ділитися на другий знаменник. Ні, 12 не ділиться. Беремо наступне кратне. 12 плюс 12 – 24. О, воно вже ділиться. Ось ми і знайшли спільне кратне цих двох дробів. Тобто найменше спільний знаменник – це є найменше спільне кратне знаменників. Тобто ми знаємо, що знаменник нам потрібен 24, тому тут додатковий множник буде двійка, а тут 24 поділити на 8 – трійка. Тут буде 10 24, а тут буде 21 24. Тепер додаємо цілу частину до цілої, дробову до дробової. Це буде 4,31 24. Але так ми залишити не можемо. Чому ми так не можемо залишити? Бо 31 24 дріб неправильний. Треба виділити цілу частину. А в 31 24 одиниця входить лише один раз, да? Тобто 24 24 – це одиниця. Ми її приєднуємо до четвірки, отримуємо 5 цілих. І остача 31 мінус 24 – це 7. Залишається в чисельнику, тобто це вже буде кінцевий результат. Скоротити тут не можна. Так, немає запитань, діти? Немає.
Немає.
Давайте тепер згадаємо, як ми номер другий, що ми ще можемо робити з цими дробами. Ми можемо множити і ділити. Тобто запам'ятайте, коли ми додаємо та віднімаємо звичайні дроби, треба, щоб вони мали обов'язково спільний знаменник. А якщо ми множимо чи ділимо, цього не треба. Тобто не треба зводити дроби до спільного знаменника. А взагалі, якщо, ну давайте теж на практиці згадаємо, і так, перший приклад буде такий. Ну, наприклад, дріб 3 сьомих ми множимо на дріб 21 вісімнадцяту, так? Ну, щось не дуже я таке, так, ну, давайте 21 якусь там, наприклад, четверту.
Тобто, якщо мені треба перемножити два дроби, ми пишемо їх під спільною чертою дробу і дивимося, чи можна тут щось скоротити. Як правило, ми шукаємо, що можна скоротити крест-накрест, так? Ось, наприклад, 7 і 21 скорочуються на 7. Тут залишається трійка, тут залишається одиниця. 3, 4 не можна скоротити, тому відповідь буде 9 четвертих. Дуже часто нам треба перемножити дроби, які записані у вигляді мішаних чисел. Ну, наприклад, 1,1 друга помножити на, ну, наприклад, 5,2 третіх. Так, тобто для того, щоб перемножити такі мішані числа, треба їх перевести в неправильні дроби. Давайте згадаємо, як ми це робимо. Цілу частину ми множимо на знаменник та додаємо до чисельника. Це буде 3 других. Так, тепер другий дріб переводимо у неправильний. 5 помножити на 3 – це буде 15, плюс 2 – це буде 17. Яких? Третіх. Так, тепер дивимося, чи можна щось скоротити. 3 і 3 можна, тут одиниці залишаються. 17 і 2 не можна, і тому відповідь буде 17 других. 17 других перетворюємо у мішане число. 16, найближче число, яке ділиться на 2, це буде 8 цілих, остача 1, тобто буде 1 друга. Це зрозуміло, так, діти? Тепер давайте згадаємо, як ми ділимо дроби. Якщо ми ділимо, ну, наприклад, 5,1 третя поділити на 1,1 другу. Треба теж перевести обидва числа в звичайні дроби, тобто в неправильні. 5 на 3 – 15 плюс 1 – 16 третіх. Так, тут переводимо в неправильний дріб, тут 3 других. Так, а тепер що ми робимо? Перший дріб множимо на дріб, який обернений до другого. Тобто 16 третіх множимо на 2 третіх. Тобто перегортаємо. Тут шукаємо, чи можна щось скоротити. Тут нічого скоротити не можна. Якщо нічого не можна скоротити, просто перемножаємо. 32 дев'ятих. Найближче число – це 27, це 3,5 дев'ятих. Так, а давайте подивимось ще, зараз ми будемо розв'язувати інші приклади. Також я хотіла нагадати таку Такий розділ, який дуже часто зустрічається на ЗНО майже, майже кожен рік. Значить, складники ЗНО хочуть перевірити, чи вмієте ви переводити звичайні дроби у десяткові. Ви знаєте, що в другій частині ЗНО ми не можемо записувати результат у вигляді звичайних дробів. Тому давайте обговоримо такий момент. Переведення звичайних дробів у десяткові. Ну, взагалі, це не завжди можливо, бо де є дроби, які є періодичними. А якщо можливо, то як ми це робимо, зараз поговоримо. І так, переведення звичайних дробів у десяткові. У десяткові. Так, ну правило дуже просте. Якщо у вас є звичайний дріб А бетих, щоб його перевести в десятковий дріб, треба чисельник просто поділити на знаменник. Давайте запишемо правило. І так, щоб перевести звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Є такі дроби, які треба просто запам'ятати. Вони зустрічаються найчастіше всього, і ви можете... Так, вибачте, хотіла зробити таку табличку. Зробіть, будь ласка, таку таблицю. Найбільш розповсюджені звичайні дроби і їх аналоги в десятичному варіанті. Я цю таблицю вам пропоную запам'ятати на пам'ять. Ну, якщо ви забудете, то її завжди можна згадати за цим правилом. І так, які дроби дуже часто зустрічаються? Ну, зрозуміло, там одна друга, так? Одна друга – це 0,5, це половина. Так, ще одна п'ята, хто пам'ятає, який це дріб? Якщо 1 ми ділимо на 5, скільки це буде? 1 не ділиться, ставимо 0, а 10 на 5 – це 2, це 0,2. Дуже часто зустрічається 1 четверта. Скажіть, будь ласка, який аналог у вигляді десяткового дробу?
Це 0,25.
25.
Так, добре, 3 четвертих. Це 0,75, да? Дріб 1 восьма теж треба запам'ятати, вона дуже часто зустрічається. 1 восьма – це 0,125 тисячних. Так, діти, в мене тут не вистачає місця. Я інші дроби писати не буду, хоча б ось ці 5 запам'ятайте. А тепер давайте спробуємо переводити звичайні дроби у десяткові. Чи можна це стирати? Встигли ви записати? Так, ну, мабуть, встигли, якщо мовчите. Так, давайте візьмемо той самий файл, який ми розв'язували, і зробимо, наприклад, номер 7. Чи бачите ви його? Треба трошки більше зробити, чи все видно? І так, треба перевести у десятковий дріб. Діти, бачите файл, так?
Да, да.
Да, да.
Так, перше, значить, ми робимо номер 7. Пункт А. Треба 3 п'ятих перевести в десятковий дріб. Ну, є деякі діти, які відразу бачать, що це 0,6. А взагалі, якщо ви не бачите, що тоді робити? Вам треба 3 поділити на 5. 3 менше, ніж 5, і вам треба буде зносити знаки після коми. Тому відразу пишіть 3,0 і ділимо на 5. 3 на 5 не ділиться, ставимо 0 і кому, бо зносимо 0 з дробової частини. 30 на 5 ділиться націло, і це буде 6. Ну, ще раз повторюю, можна відразу було б записати, а деякі відразу це бачать. Так, дріб 7 двадцятих. Я зараз вам ще один спосіб покажу. Можна не тільки ділити чисельник на знаменник, а можна просто робити в знаменнику розряди десятки. І так, ми 7,0 ділимо на 20. 7 не ділиться на 20, ставимо 0 і кому. 70 можна взяти по 3, так? Це буде 60 найближче. Так, остача 10. Зносимо 0 з дробової частини, 100 на 20 беремо по 5, 0,35. Це є наш результат. А тепер дивіться, тобто це 0,35. Як можна було досягти такого результату інакше? Ось дивіться, дріб 7 двадцятих я міркую таким чином. Щоб в мене цей дріб став десятковим, треба, щоб в знаменнику були які числа? Або 10, або 100, або 1000, тобто розряди числа 10, так?
Так. Тобто, щоб тут було 100, треба на що помножити чисельник і знаменник? На 5. 7 на 5 – це буде 35 сотих. А 35 сотих ми записуємо як 0,35. Кому так більш зрозуміло, можете робити так. І так, В приклад. Запишіть, будь ласка, в прикладі В у вас дріб 6 25. Можна теж, давайте спробуємо другим способом, щоб тут в знаменнику був розряд десятки, тобто число 100. А на що треба домножити знаменник, щоб тут було 100?
На 4.
На 4, так? Тобто тут домножаємо на 4, буде 24 сотих або 0,24. А можна було просто 6 поділити на 25. Так, от давайте в прикладі Г, там 3 восьмих, все ж таки поділимо 3 на 8. Тобто 3,0 ділимо на 8. 3 на 8 не ділиться, ставимо 0,30. По скільки можна взяти? 24 – це по 3, так? Пишу 24, остача буде 6. Зносимо 0 з дробової частини. Найближче число до 60 – це 56, це 7 разів по 8, так? 56. Остача 4. Зносимо 0 з дробової частини. 40 на 8 рівно по 5, тобто отримали 0,375 тисячних. Дуже часто зустрічаються дроби зі знаменником 8. Там 7 восьмих, 3 восьмих, 0,375. Так, ну і тепер давайте ще обговоримо такі речі. Якщо в нас є дроби і звичайні, і десяткові, що тоді робити? Є два способи. Або ви звичайний дріб переводите в десятковий, або навпаки, десятковий в звичайний. Ось давайте візьмемо номер 8. Дивіться, там в першій дії що треба зробити? 5 чотирнадцятих треба відняти 0,8. Так, мінус 0,8. Ну, а дріб зі знаменником 14 можете спробувати, 5 на 14 буде ділитися з періодом, тобто там не буде десяткового дробу кінцевого. Тому тут навпаки, давайте 0,8 переведемо в звичайний дріб. 0,8 – це 8 десятих, або можна скоротити, на скільки тут можна скоротити? На 2. Так? Якщо ви переводите десятковий дріб в звичайний, завжди скорочуйте. І ви отримаєте 5 чотирнадцятих Мінус 4 п'ятих. Ну і тепер шукаємо спільний знаменник. Тут ми можемо довго шукати, тут прийдеться 14 множити на себе аж 5 разів. Чому я бачу відразу, що спільний знаменник буде дорівнювати їх добутку? Бо у числа 14 і 5 немає ніяких спільних множників, дільників, вибачте. А тому в такому випадку такі числа називаються взаємно простими, і спільний знаменник – це їх добуток. 14 помножити на 5 – це буде 70. Тут додатковий множник буде 5, а тут буде 14. 5 на 5 – це буде 25, а 4 на 14 – це 56. Це буде від'ємне число, буде з мінусом. 56 відняти 25 буде 31 сімдесята. Більш нічого тут спростити не можна, тобто так і залишаємо. А, наприклад, в В-прикладі мені здається, що зручніше буде перевести звичайний дріб у десятковий. Чому я бачу, що це буде зручніше? Бо я бачу, що там знаменник такий хороший, це третій, В, це літера В в мене. І так, 0,38 ми додаємо до 3 25. Я бачу, що якщо є знаменник 25, неважко зробити його сотнею, якщо я помножу на 4, так? І далі буде зручніше працювати саме з десятковими дробами. Тобто 0,38 ми додаємо до 12 сотих, а 12 сотих – це 0,12. Ну і далі ми додаємо 38 додати 12 – це 50. 0,50 ми не пишемо, ми пишемо просто 0,5. Так само в Г-прикладі 7 восьмих дріб зі знаменником 8 дуже легко переводиться в десятковий. Я б перевела 7 восьмих в десятковий, відняла би десяткові дроби, бо там, якщо навпаки це робити, буде дуже такий неприємний знаменник. І так, давайте ще згадаємо таку тему, як порівняння дробів. Я б це зробила би в теорії спочатку. І так, порівняння дробів. Порівняння дробів. Ну, взагалі ми можемо порівняння дробів.
Якщо у дробів, тут є три випадки. Перший випадок. Якщо в нас є дроби, у яких знаменники однакові, А бетих, наприклад, більше, ніж С бетих. Коли це буде відбуватися? Тобто, якщо знаменники однакові, то перший дріб більше, ніж другий, тоді і тільки тоді, коли перший чисельник більше, ніж другий, так? Бо як це зрозуміти? В нас дріб що показує? Що ціле поділене на b частин, а взято таких частин А. Тому А бетих більше, ніж С бетих, якщо А більше, ніж С. Тобто, якщо ми порівнюємо два дроби з однаковими знаменниками, більше той дріб, у якого чисельник більше. Іноді нас просять порівняти дроби з різними знаменниками, і щоб не зводити їх до спільного знаменника, можна помітити, що в них рівні чисельники. Якщо ми порівнюємо два дроба з рівними чисельниками, то більше той дріб, у якого знаменник навпаки менше. Чому так? Уявіть собі, в нас, якщо знаменник менше, якщо ми ціле поділимо на меншу кількість частин, да, тобто одна частинка буде більша. І таких частин і там, і там взяли А, то перший дріб буде більшим. Тобто, якщо ми порівнюємо дроби, у яких чисельники рівні, то більше той, у якого знаменник менше. Ну і що ще треба згадати, що будь-який правильний дріб, а що таке правильний дріб? Давайте теж згадаємо, може теж це десь буде вспливати. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Ну, наприклад, там 3 четвертих, 5 шостих і так далі. Тобто, чому він називається правильний? Бо цей дріб менше за одиницю, менше за ціле. А неправильний дріб – це дріб, який або дорівнює цілому одиниці, або більше за одиницю. І так, неправильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник більше або дорівнює знаменника. Так ось, що можна сказати? Будь-який правильний дріб завжди менше, ніж неправильний. Бо цей дріб менше за одиницю, а це більше або дорівнює одиниці. І так, правильний дріб менше, ніж неправильний. Що ще можна сказати?
Ну, якщо у вас немає такої ситуації, що вам треба порівняти там правильний і неправильний дріб, просто у дробів різні знаменники, то треба їх звести до спільного знаменника. При зведенні до спільного знаменника ми користуємось основною властивістю дробу. Якою саме? Ми сьогодні цією властивістю вже користувалися. Ми можемо чисельник і знаменник дробу помножити на будь-яке число, відмінне від нуля, а також поділити на будь-яке число, відмінне від нуля. Ось ця властивість називається основна властивість дробу. Число c не дорівнює нулеві. Так, ну давайте теж на практиці зробимо. Ага, в нас вже час закінчився, так? Добре, діти, тоді ми продовжимо ще цю тему в п'ятницю. Тут є ще деякі речі, які ми не встигли розв'язати. А що буде на дім, я напишу в групі. Все, тоді, слухайте уважно, завтра буде геометрія, в нас завтра тільки один урок, а в п'ятницю буде алгебра, і ми продовжуємо розв'язувати задачі з дробами. Ну і згадаємо також задачі на дроби. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Спасибо, до свидания.